Ще раз доброго деньочка. Дивіться, трошки я поступово роблю. Я ж назбирала 16 літрів глоду, поділилася, літрів 5 віддала, а це потрошки перебираю. Оце вже він помішаний, дивіться. Я беру його, мию, чищу раніше, отам, де був цвіт і хвостики, там, де воно висіло. Потім в термомікс 4 секунди, тому що воно саме смачне такими кусочками. Добавляю меду, кульки. Це заморожений вчорашній. Ні, це в суботу я робила. Бачите, запотіває, як це. О, тут лучше видно. І отако в кульочки зложую. Потім зимою собі бац, тако стукнула, відломала кусок, скільки треба, або в коробочки. Але дуже добре в такі пакетики через те, що отако наложити можна. То в мене вже є два таких пакета у морозилці, це третій. Зараз буде четвертий. Отакими порціями я ложу. Ну, щоб маленькими кульочками, потрошки, щоб не робити, знаєте. Скільки треба, я собі там відщипну і все. Дуже смачне, особливо з медом. Бачите, мед в мене смачнючий з Київської області. Мені жіночка прислала, і тоді вона мені прислала ще пилок пчолиний в подарунок, баночку таку. Дякую їй велике за те і за те. Мед дуже смачний. Я його їм капець скільки. Воно не таке, як оцей глід лікарський. По-перше, воно смачнюче. По-друге, це гібрид. І нічого не робиться. Отакими кусочками, бачите? Це називається живе варення. Зараз роблю пакетики, зараз буду ставити, запікати нутрію, також вам покажу. Переложую пакет <clears throat> і ложу в морозилку. А завтра буду слідуючу перебирати. Всім гарного дня, мирного неба. Всім всього найкращого.